Доброго весняного ранку, дітки! Повіяло весною? Так. Вже другий день весни, яка б погода не була, весна не за горами. А поки що працюємо, вчимося мислити, розмірковувати, читати і писати. Перш ніж працювати, зробимо кілька вправ пальчикової гімнастики. Вранці пальчики прокинулися, потягнулися, потягнулися і струснулися, і струснулися, міцно, міцно, обійнялися, за роботу взялися, пиріжків наліпили, гостей запросили, заграли на роялі і весь день протанцювали. Ось так. Працюємо, дітки. Ми капусту рубаємо, рубаємо, рубаємо. Ми капусту солимо, солимо, солимо. Моркву тримо, тримо, тримо. І капусту тиснемо, тиснемо, тиснемо. Нарубали капусточки. Сьогодні я пропоную вам таке завдання. Малювання за трафаретом. І тут вашій фантазії немає меж. Беріть кришечки, е- соломки, пасочки, конструктори, що завгодно. От дивіться, що взяла я. Соломку, малесеньке відерце, скотч і прищіпку. Ось так. І починаємо їх обводити, як по трафарету. Можете олівцями, але я взяла, щоб вам було яскравіше видно, я взяла, звісно, фломастери. Ось так їх обводимо обережно, дивіться, домальовуємо. Так. І потім іншим кольором заштрихуємо різними видами штриховки. Дивіться, я хвилястою такою лінійкою перше заштрихувала. Ось так. Далі, далі в нас скотч. Також обережно, обережно обводимо. І у вас такі різні-різні фігурочки виходять. Дивіться, і всерединці. Ось, дивіться, яка краса. І можна таке, як сонечко, зробити. Дивіться. Ну, можна штрихувати, як вам захочеться. Головне, щоб ви не заходили за лінії малюночку, щоб було дуже акуратно і гарно. Так, ось, ось так, дивіться. Так, далі в нас що? Ось таке відерце. Я взяла, також обводимо.
Ну, ой, о, так, зараз ми виправимо цю ситуацію, не хочу щось воно, так? Обводимо так. І що ми робимо? Ми заштриховуємо, наприклад, ось так, як в клітиночку і горизонтальні лінії. Ось так заштриховуємо. І солонка в мене така гарна форма, мені подобається. Так, ми теж її обводимо. Обережно обводите, як вам там захочеться. Ось солонка я взяла, ось дивіться, яке штрихування. Такі лінійки. І потім беремо в клітиночках, якщо у вас буде в клітиночку зошит, то ось в клітиночку. Малюємо коло. Головне симетрія, пам'ятаєте? Тоді у вас буде дуже все гарно, симетрично. Все. Працюйте. А зараз дивіться, я взяла інші предмети. Парфуми, кришечку чайничка і пульт. І що ж у нас вийшло? Давайте дивитися. Коли ми обведемо пульт, це все називається малювання за трафаретом. Ви можете брати все, що завгодно. Пульт. Зараз ми кришечку. І ось парфуми такі гарні. Так, що ж у нас вийшло? У нас вийшли гарні геометричні фігури. І ми, ми повинні вчитися по-різному заштриховувати. Ми кожний предмет заштриховуємо різною штриховкою. Наприклад, цей ось такими лінійчиками. Прямокутничок, бачите? Під наклоном. Давайте так. Ось так гарно, дивіться. Я роблю це швидко, а ви теж обережно. Ось заштрихували. Дивіться, не виходите за лінії малюночку. Так, коло зробимо зверху вниз. Давайте. Ось такі у нас штриховочка. Ось така. А квадратики давайте. Ми вже з вами вміємо. Ось такі хвиляста штриховочка.
Старайтеся. Ось такі хвилі, як у морі. Так? Ось. Отак зробите, молодці. Що ж у нас іще є? У нас ще є ось така робота. Потрібно зробити візерунки з квадратів, трикутничків і кіл. Я навела фломастером, щоб вам було видніше. Ви берете і робите це в зошиті в клітиночку. Ось з чотирьох клітиночок у вас таке буде. І робите із серединки кожного квадратика, ось, до серединки, до серединки, коли з'єднаєте, буде гарне коло. Далі із серединки квадратика до країв трикутник і пішло. Коло, трикутник, коло. Ось, починаєте з серединки, буде гарно. Трикутник, коло. Бачите, повертається. Отак. Коло, трикутник, коло, трикутник і коло. Отак зробите. Працюйте. Я буду чекати ваших робіт. До побачення!